На останній сесії Зміївської міської ради депутати ухвалили рішення про перепрофілювання Височинівської філії Зміївського ліцею номер один, де залишили початкову школу і дитячий садочок. Дане рішення було зумовлене кількістю дітей. Усього у філії здобувають знання тридцять шість учнів, і у найближчі роки ця кількість поступово зменшуватиметься.
Цей нас- е, навчальний рік. Другий, першого класу немає, другий клас три учні, третій клас одинадцять, четвертий клас два учні. Всього початкова школа шістнадцять учнів. П'ятий клас три учні, шостий і сьомий клас по чотири учні, восьмий клас три учні, дев'ятий клас шість учнів. Всього двадцять учнів. Разом по школі тридцять шість учнів. Це Височинівська, не по школі, а по філії, це Височинівська філія. Значить, е, ми пропонуємо проєкт рішення, яким е, е, перепрофілюємо, змінимо тип цього навчального закладу і залишимо там е, як філію початкову школу і дошкільний підрозділ.
Базову і повну середню освіту учні філії з нового навчального року отримуватимуть у опорному закладі – Зміївському ліцеї номер один. До місця навчання дітей підвозитиме шкільний автобус. До речі, свято останнього дзвоника для учнів Височинівської філії пройшло в опорному закладі, після якого учням разом з батьками директор закладу Лілія Дударєва і педагогічний колектив провели екскурсію, в ході якої показали умови навчання у ліцеї. Розпочали з кімнати для занять бальними танцями школи танців Морозових, де мають змогу навчатися ліцеїсти. У захваті були і діти, і батьки від обладнаних класних кімнат. Іноземні мови у ліцеї викладаються у лінгафонному кабінеті, є окремий кабінет фізики з необхідним обладнанням для дослідів і планшетами. Майже усі класні кімнати оснащені інтерактивними дошками, а у кабінеті, де вивчають предмет захист України, є не лише наглядні макети сучасної зброї, але й мультимедійний тир. Для занять фізичною культурою ліцей має простору спортивну залу, а на уроках інформатики ліцеїстів навчають програмуванню і робототехніці. У опорному закладі є всі умови для отримання якісної освіти. Має він і укриття, а тому на сьогодні розглядається питання, щоб з нового навчального року його учні мали можливість здобувати знання за партами.
У мене дуже добрі враження, е, кабінети хороші, учителя теж приємні.
Хотів би навчатися у ліцеї Зміївському?
Ну, думаю, що так.
Яскравий сам по собі, но все нове, гарне, ухожене. Мені подобається.
Умови, як вам навчання у ліцеї?
Теж все є, не так, як ну, в нашій школі нічого такого не було. Все отак от представляй і делай.
Ми пройшлись по школі, подивилися на нові класи, на, на то, як обставлені ці класи, тобто там інтерактивні дошки. Ну, дуже цікаво було.
І я думаю, і дітям подобається це все.
Ви б хотіли, щоб ваша дитина продовжила навчатися у цьому навчальному закладі?
Так, я думаю, мені подобається, а там в нього треба спросити, як, куди він. <laughs> Ну, я думаю, що він, він сюди буде йти.
Тобто ви за? Наразі у Зміївській громаді десять із шістнадцяти закладів загальної середньої освіти мають ступінь ліцеїв з одинадцятирічною формою навчання. Втім, на деякі з них у перспективі чекатиме реорганізація і пониження ступеню. Річ у тім, що малокомплектні навчальні заклади не відповідають новим критеріям ліцеїв, які визначені новим законом України про повну загальну середню освіту. Головний чинник – мала кількість учнів.
То якщо це ліцеї, то вони повинні відповідати всім критеріям ліцея. Тобто мінімум два профільних класи повинно там бути, наповнюваність класів повинна бути не менше, ніж двісті, школи, я маю на увазі двісті осіб, і там багато ще інших критеріїв. Тому вже це законодавчо передбачено до двадцять сьомого року, до двадцять сьомого ми повинні впорядкувати всі заклади.
Знижувати ступінь у перспективі доведеться Соколівському і Тимченківському ліцеям, які стануть гімназіями з дев'ятирічною формою навчання. І якщо не відбудуться зміни у законодавстві, реорганізація має пройти до дві тисячі двадцять сьомого року. З серпня минулого року на сайті Зміївської міської ради стартувало громадське обговорення щодо перепрофілювання цих навчальних закладів, і на кінець літа мають бути прийняті відповідні рішення.
В тому, ще раз, ми, от ми можемо повторно сорок раз сказати, у нас два сроки вісімнадцятого серпня.
Батьки учнів Тимченківського ліцею на початку червня приїхали до Зміївського міського голови з проханням залишити у селі старші класи. Для розуміння, у наступному навчальному році у десятому і одинадцятому класах тут навчатиметься лише двадцять чотири учні. Наповнюваність закладу становить п'ятдесят шість відсотків.
Ми максимально на сьогоднішній день ще ні одної школи не тронули. Да, ми з батьками зараз ведемо діалог і кажемо, що, ребят, прийде двадцять сьомий год. От в двадцять сьомому году у нас уже все, у нас уже, от ви, допустим, сьогодні вже зібралися, ви цю інформацію візьмете, вивчите цей закон, приймете для себе рішення. вісімнадцятого серпня ми зустрічаємося, кажемо, ні, Вікторович, давайте так, доведіть до відома депутатів, що батьки, допустим, против, поки у нас є время, ми, допустим, готові. От протокол, вся школа просто, що поставилася. І це буде аргумент сто процентів железний, і на дев'яносто дев'ять процентів розумію, що депутатський корпус підтримає. І ми залишимо. Ну, батько або мама, яка зараз, дитина, якої перебуває в шостому класі, вона для, повинна для себе чітко розуміти вже, що двадцять сьомого року їй прийдеться кудись дитину в десятому класі вже определяти.
Аналогічна ситуація і по Соколівському ліцею. У новому навчальному році в старших класах навчатиметься лише двадцять чотири учні, а цьогоріч заклад не випустив жодного випускника. І у подальшому спостерігається зменшення наповнюваності класів та відсутність перспективи на її зростання.
Все одно будемо пропонувати об'єднувати школи і робити там на базі, може, Соколова, а на базі другої школи.
Павло Голодніков також провів зустріч з педагогічним колективом Соколівського ліцею і батьками його учнів.
Наша пропозиція наступна. Все одно, все одно ми повинні говорити з друг другом, Закон на сьогоднішній день він є, він вже прийнятий, нікуди ми його не дінемо, але ж е, кожен повинен розуміти, що поки в нас є така можливість, і це на вирішення місцевого самоврядування, поки ми школу будемо берегти і залишати десятий одинадцятий класи до двадцять сьомого року.
Але до цього часу потрібно напрацювати певний алгоритм дій і підготувати і учнів, і батьків до нових змін. Як альтернатива у перспективі розглядається можливість учням старших класів Тимченківського і Соколівського ліцеїв продовжувати навчання у Зміївському ліцеї номер один з підвозом до опорного закладу. Для цього придбають ще один шкільний автобус.
Ми просили, що є закон до двадцять сьомого, то дати нам можливість оцих дітей, які зараз в десятому класі, випустити, да? Тих дітей, які зараз в дев'ятому класі в умовах військового часу, провчити ще у нас, щоб вони ніде не їхали, бо хто його знає, що буде. Да? То нам ідуть на зустріч, так я зрозуміла. До двадцять сьомого року ми залишаємося в тому статусі, який у нас є. десятий, одинадцятий у нас є, і зараз я бачу, тут радіють люди. Те, що ми просили, з двадцять сьомого року в усій Україні така ситуація буде, не тільки у нас. Розумієте? В усій Україні, згідно закону, ми будемо з вами е, гімназією, дев'ятирічкою.
Наприкінці серпня питання перепрофілювання Соколівського і Тимченківського ліцеїв ще раз під протокол обговорять на зборах громадян. Далі рішення прийматимуть місцеві депутати у сесійній залі. Але враховуючи настрої в громадах і військовий час, ймовірніше за все реорганізацію закладів відтермінують у часі, хоч це значним тягарем ляже на місцевий бюджет, втім дедлайн – дві тисячі двадцять сьомий рік. До цього часу органи місцевої влади підготують підґрунтя, щоб учні цих закладів мали належні умови для здобуття профільної середньої освіти на території громади.